Всім привіт! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими новинами, який ви можете побачити щоп'ятниці. Радий бачити кожного з вас, адже сьогодні нам є про що поговорити. Наприклад, стало відомо, що на GAMESCOM, окрім другого сталкеру, можуть показати ще й майбутню Metro 4. Xbox планує розширювати лінійку консолей і випустити нову приставку. В Україні у кінотеатрах почали показувати фільм за грою та ще багато чого цікавого. Тому давайте починати. Візьміть смаколиків, мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Гравці остаточно зрозуміли, яка підсерія Call of Duty буде на них очікувати у цьому році, і це Modern Warfare 3. Якихось геймплейних кадрів Infinity Ward не показали, лишень тизер, в якому тепер переважає червоний колір, а не зелений, як у минулій частині. Реліз заплановано на 10 листопада. Ближче до дати релізу на гравців очікуватиме трохи більше геймплею та різноманітних подробиць. В минулому випуску новин я розповідав про черепашок ніндзя, які вирішили в рамках рекламної кампанії майбутнього анімаційного фільму завітати до гри Майнкрафт. Цим все не обмежилося, адже зелені супергерої завітали до Street Fighter 6. Починаючи з 8 серпня, гравці можуть обрати спорядження черепашок, взяти їх скіни та багато чого іншого. Чесно кажучи, в трейлері вони виглядали ліпше, ніж у грі. Скільки часу гравці обговорювали майбутній анонс ремастеру першої Red Dead Redemption? Ось-ось мав з'явитися перший трейлер. Ще трохи і гравці б побачили новеньку графіку у класичній грі, але не так сталося, як багатьом того хотілося. Принаймні поки що. Rockstar анонсували не ремастер, а звичайний перевипуск оригіналу на консолі PlayStation 4, без п'ятої, що дивно, та на Nintendo Switch. Релізнутися все це діло повинно 17 серпня. І тут з однієї сторони можна засмутитися, мовляв, ось це до чого все йшло. Але з іншої, це може бути перший крок до ремастеру. Подивимося. У лютому 2024 року з'явиться досить цікавий кооперативний шутер, який об'єднав величезну кількість жанрів. Наприклад, це і FPS, і Base Building, і Tower Defense, і ще багато чого іншого. Зустрічайте Outpost Infinity Siege. У грі вам доведеться боротися проти якихось роботів, і ось це поєднання жанрів виглядає дуже і дуже непогано, разом із хорошим графічним складником. У трейлері ми можемо побачити битви проти величезної кількості ворогів та масштабний захист бази. Виглядає дійсно як мінімум цікаво. Маленька новина, яку буде приємно почути поціновувачам серії Metal Gear. До речі, серед глядачів такі є, пишіть у коментарі. Отже, серія Metal Gear продалася тиражем у неймовірні 60 мільйонів копій. Чудовий показник для ігрової індустрії. Як зазначають, Microsoft планує випустити нову консоль у сімействі Xbox, проте вона буде трохи незвичайною. Гравці вже отримали, так би мовити, молодшу версію, а саме Xbox Series S. Тепер щось подібне буде очікувати на старшу приставку. Майки планують випустити digital-версію Series X. Гравці отримають найпотужнішу консоль, але вона не матиме змоги зчитувати диски і до всього іншого буде трохи меншою. За рахунок цих рішень вона також буде дешевшою.
Якщо хочете оновити свій ПК або взагалі купити новий, завітайте до магазину Телемарт. В них є серія Evolve, сучасні та надпотужні ігрові ПК, які готові до усіх ігор. Один такий я купив собі і дуже задоволений. Ігри літають, монтувати відео комфортно. Причому у них є багато крутих фішок. Наприклад, вони продають відновлені відеокарти. Це відяхи, які мають таку ж потужність, як і нові, просто були відновлені на заводі та коштують на 10-40% дешевше. Плюс система трейд-ін, коли ви можете занести своє залізо і таким чином оплатити свою майбутню купівлю. Окрім всього цього, можете зібрати власний ПК за допомогою конфігуратора на сайті, обравши серед величезної купи комплектуючих саме те, що вам потрібно. Тому, якщо цікаві компи, завітайте до Телемарту. Посилання я залишу в описі. Видавець Take-Two продовжує ділитися фінансовими звітами та дзвінками. Гравці продовжують їх вивчати і знаходити різноманітні натяки, які так чи інакше можуть вказувати на потенційну дату виходу очікуваної GTA 6. Таким чином, вікно релізу може бути у 2025 фінансовому році. Якщо що, він закінчується у березні 2025-го. У дзвінку, який відбувся 8 серпня, Штраус Зельник, генеральний директор, заявив, що видавець очікує рекордні фінансові показники до березня 2025 року. 9 серпня у кінотеатрах України можна побачити фільм за грою Gran Turismo. Колись давно гравці отримали адаптацію легендарної серії перегонів під назвою Need for Speed, і вона не багатьом сподобалася, але здається, що цього разу ситуація трошки інакша. Не сказати, щоб усі залишилися виключно під позитивними враженнями, втім називають адаптацію видовищною та захопливою. Хто вже сходив? Як вам? Розробники продовжують підігрівати цікавість гравців до Flashback 2, знакової ігрової серії для ігрової індустрії. В новому трейлері продемонстрували місто Новий Вашингтон та достатньо багато різноманітного геймплею та левел-дизайну. Плюс розробники обіцяють крутий науково-фантастичний світ, різноманітні середовища та адаптивну зброю. Реліз Flashback 2 повинен відбутися 16 листопада. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та покращувати його. Ви мене мотивуєте. Дякую. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші неймовірні та стабільні внески. Дякую, що підтримуєте протягом великого проміжку часу. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався цей контент, можеш також його підтримати та стати спонсором каналу. Але якщо є можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Я якось розповідав про гру під назвою Sengoku Dynasty. Це щось дуже сильно схоже на Rust, особливо те, як реалізоване будівництво. Тільки все це відбувається в антуражі феодальної Японії. Гра релізнулася у дочасному доступі крамниці Steam і отримала присвячений цій події трейлер. У Sengoku Dynasty вам доведеться не тільки займатися виживанням, а ще й будувати села та керувати ними. Цікаво подивитися, як розробники це все реалізують.
Досить неочікувано у свій час Firefly Studios вирішила анонсувати Stronghold Definitive Edition. Це ремейк гри Stronghold, яка побачила світ у далекому 2001 році. Нічого принципово нового студія вирішила не розроблювати, аби зберегти геймплей оригінального проєкту. На гравців чекає поліпшена графіка, як це було у Age of Empires 2 Definitive Edition. До того з'явилася демо-версія у Steam, яку може спробувати кожен бажаючий. Закриється вона 29 серпня, а 7 листопада 2023 року гра готується до релізу. Зазначають, що 21 серпня гравці отримають величезну порцію новин стосовно майбутнього кіберпанкового проєкту під назвою Ghost Runner 2, який, нагадаю, на релізі отримає українську локалізацію. Тим не менш, розробник вирішив проводити закритий бета-тест своєї гри. Форму, яку потрібно заповнити, аби отримати доступ, я залишу в описі. Нагадаю вам, що Ghost Runner – це хардкорна пригодницька гра, в якій вам потрібно грати за кіберніндзя. Неймовірна радість була у сталкерській спільноті та у простих гравців, коли всі дізналися, що на майбутній виставці GAMESCOM GSC Game World привезуть демо-версію гри та багато нової цікавої інформації. Але, як з'ясувалося, це ще не все. Інша українська компанія, а саме 4A Games, теж завітає до GAMESCOM. Втім, невідомо, який проєкт вони будуть показувати гравцям. Раніше портал Insider Gaming заявляв, що наразі 4A працюють над новою грою в серії «Метро», про що, до слова, згодом заявили і самі розробники. Але інсайдери також зазначають, що гра майже готова. Коротше кажучи, цьогорічний GAMESCOM здається, що буде найцікавішою ігровою виставкою 2023 року. Якщо ви полюбляєте гру під назвою Stardew Valley, то ця новина вас трошки потішить, адже з'явилася інформація, що у розробці знаходиться досить схожий проєкт під назвою Japanese Rural Life. Шкода, але трейлеру поки немає, проте є скріншоти. На початку гри гравець отримує котедж посеред сільської місцевості та ділянку землі, і гра починається. Якщо що, проєкт для iOS та Android, але може вийти і на ПК. Реліз планують у 2023 році. Давайте тепер поговоримо про знижки. У Steam Jurassic World Evolution 2 можна купити за 174 гривні. FIFA 23 коштує 424 гривні. Papers, Please можна придбати за 33 гривні. Mafia Definitive Edition отримала знижку у 65% та коштує 262 гривні. Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition можна придбати за 181 гривню. Першу The Division віддають за 68 гривень, як і Steep, який теж коштує 68 гривень. У PS Store Unravel 2 можна купити за 162 гривні. Insurgency Sandstorm коштує 599 гривень. Досі Batman Arkham Collection віддають за 359 гривень. Тачки 3 можна придбати за 143 гривні. Titanfall 2 коштує 174 гривні, а Need for Speed Unbound можна додати до бібліотеки за 719 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!